У Чернігові на Валу оновили алею біля Спасо-Преображенського собору. Всі шість оновлених стендів, які утворюють виставку «Пам'ятки заповідника в ретроспективі», розкривають історію й особливості пам'яток архітектури, розташованих на території Чернігівського дитинця.
Ми намагалися поставити світлини або гравюри із зображеннями цих пам'яток, але в ретроспективі, тобто такими, як вони були колись в різні часи своєї історії. Наприклад, Спасо-Преображенський собор на першому стенді у нас представлений, і тут на стенді можна побачити реконструкцію його зовнішнього вигляду саме в XI сторіччі. Тобто ті, хто будуть приходити на вал, можуть подивитися, яким був собор. На стенді про полкову канцелярію, наприклад, можна побачити, що цей будинок жодного разу не перебудовувався і зовнішнього вигляду не змінював, і в цьому його унікальність.
Робота над підготовкою та розробленням цих стендів тривала приблизно 3 місяці. Фотоматеріали, зображені на стендах, використані з фондів Національного заповідника «Чернігів стародавній». Це перша ґрунтовна заміна стендів за роки існування виставки.
Радує те, що чернігівці стали цікавитися своїм містом і, на відміну від довоєнних, доковідних, <laughs> мабуть, часів, дуже багато стало приходити саме місцевих жителів відвідати наші пам'ятки. Причому приходять ті, хто був у соборі дуже давно, наприклад, і дуже дивуються, що тут уже не діючий храм, а музей. І саме чернігівців багато, які слідкують за перебігом подій.